Страшна казка. Ще рік тому він хотів поставити у Криму пам'ятник Путіну, а от тепер російська влада порушила проти нього карну справу. Лояльний до окупантів ялтинський бізнесмен змушений зачинити свій приватний зоопарк «Казка», а заразом і парк левів «Тайган». Каже, його замучили перевірками, брехнею та свавіллям і звинувачує нинішніх керманичів півострова у загибелі двох бенгальських тигренят. Про історію взаємин Олега Зубкова з різними можновладцями різних держав та подальшу долю тварин Яна Слісарчук.
Двері зоопарку зачиняються на прес-конференції. Годину Олег Зубков на камери пояснює, спілкування з кримською владою украй шкідливе для його підприємницької діяльності.
В последние дни власть Крыма и прежде всего прокуратура Крыма пытаются сделать из меня наемника ИГИЛ, который избивает охранников, который наносит увечья детям, который травит своих животных.
«Казка» – перший в Україні приватний зоопарк. Зубков викупив його у держави двадцять років тому. Відтоді, піклуючись про тварин, їх власник ніколи не забував про імідж. дві тисячі четвертий. Зубков виходить на мітинг в Ялті з левенятами в помаранчевих стрічках. Уже в дві тисячі шостому він засновує, а за шість років відкриває ще й сафарі-парк «Тайган», один з найбільших у Європі. двадцять гектарів простору для півсотні левів та дванадцять для інших тварин. дві тисячі дев'ятий. Тоді прем'єр Юлія Тимошенко дарує зоопарку білу бенгальську тигрицю, єдину в Україні. Зоопарк називає її «Тигрюля», а за рік хижачка бере активну участь у передвиборчій кампанії.
Біла тигриця дійсно існує.
Саме тигрюляні діти, а точніше їх смерть, підштовхне скандал, який щодня гучніше розгорається навколо Зубкова та його тварин. Вони загинули вже після того, як у Криму відімкнули світло. І Зубков поклав відповідальність за це на кримську владу. Хоча ще навесні дві тисячі чотирнадцятого з початку анексії одним з перших змінив орієнтацію.
Рядом со мной человек, который готов из этих львов организовать отряды самообороны Крыма. Олег Алексеевич, как вы будете это делать и для чего?
В каждой шутке есть доля шутки, есть доля правды. Правда в том, что шестнадцатого марта крымчане сделают свой выбор на референдуме.
Минулої зими Зубков пропонує встановити Путіну пам'ятник. Цієї жаліється і йому, і Кадирову, і Россільгоспнагляду через конфлікт з Аксьоновим та прокуратурою, які відібрали в нього генератор і призвели до загибелі бенгальського тигреняти.
И спекулировать сейчас тем, что у нас отняли этот генератор из Ялтинского зоопарка, совершенно беспочвенно. Это просто спекуляция.
Одразу по тому головний ветеринар Криму заявляє, те, що тигреня загинуло від переохолодження – брехня. Воно просто було хворе або взагалі отруїлося.
От зубов до хвоста Только возле желчетока размером э, от пяти до десяти рублей, понимаете, да? Значит, э, в ужатом немножко состоянии был найден хрящ. Он отказывался от корма, он болел.
Прес-конференція Зубкова насичена цитатами з Путіна.
И последнее, что я хотел.
Навіть останню улюблену метафору російського президента про удар в спину пригадує.
Ну, это, знаете, я могу только э, сравнить, как наш президент говорит о, э, о том, как Эрдоган поступил, э, сбив наш самолет в Сирии ударом в спину.
Це не допомагає. Відповідь прокурор дає за лічені хвилини.
Якщо він не може забезпечити необхідні умови, то, вочевидь, він їх і зачиняє. Значить, так йому треба. На знак протесту? Заради Бога. Нехай хоч сам сідає в клітку.
Завтра Зубкова чекають на суді. Проти нього порушено справу за побиття співробітника зоопарку. За кілька днів до цього він жалівся в інтерв'ю.
Останній український уряд підтримував будівництво моїх парків у Криму. Я розвивався великими темпами, зміг відкрити парк левів Тайган, сподіватися на будівництво нових парків. Усе йшло нормально.
Тепер заявляє, що готовий розглядати можливість для переїзду зоопарків в будь-який інший регіон Росії або будь-якої іншої країни. Яна Слісарчук, Т С Н, один плюс один.